Вітаю! Мене звати Володимир Загородній, і ви дивитесь YouTube канал Rockservice. Ми зняли для вас цей репортаж зі стенду компанії Sandvik на всесвітньо відомій будівельній виставці Bauma двадцять двадцять п'ять. Отож, ласкаво просимо на Bauma двадцять двадцять п'ять, всесвітньо відому виставку будівельного обладнання та гірничих машин, яка відбувається кожного третього року на базі Мюнхенського виставкового комплексу. Цього разу вона проходила з сьомого по тринадцяте квітня. Хоча було трошки прохолодно, все ж таки з погодою пощастило. В більшості були сонячні та яскраві дні. Палітра кольорів зашкалювала. Захід відвідали близько шістсот тисяч людей з понад двохсот країн та регіонів. На виставці представляли свою продукцію біля трьох тисяч шістсот компаній з п'ятдесяти семи країн. Масштабне дійство. То що ж Sandvik показав на цій мегавиставці? Компанія показала три бурових верстата Ranger D X вісімсот десять i, Pantera D P тисяча п'ятсот десять i та прототип електричної бурової машини CommandoDC триста десять i E. Новий буровий інструмент з інноваційною параболічною різьбою для буріння з гідроперфоратором це сі ті п'ятдесят п'ять і сі ті шістдесят сім, нову серію пневмоударників і коронок Maleo ар ейч п'ятсот сімдесят. З обладнання для переробки гірських порід була представлена конусна дробарка вісімсотої серії сі ейч вісімсот тридцять ай з провідною системою автоматизації ай сі ес та системою збору та аналізу даних САМ. Також відвідувачі могли ознайомитись з діючим макетом грохоту, обладнаного сенсорами дистанційного моніторингу. Sandvik володіє широким модельним рядом вібраційних грохотів для будівельної галузі, гірничої та металургійної галузі. Найбільший грохот, який був збудований компанією, мав розміри п'ять і чотири на десять і сім метрів і важив сто двадцять тонн. Окрім цього, клієнти могли дізнатися про останні розробки в галузі хімічних і цементаційних матеріалів, анкерних болтів, геотехнічних систем. Також була представлена нова навісна бурова установка для пальових фундаментів або випереджаючого парасолькового кріплення, яке поєднує інноваційне обладнання для встановлення з найкращими рішеннями у сфері стабілізації ґрунтів. Зважаючи на зростаючий інтерес українських компаній до бурового обладнання компанії Sandvik, ми вирішили звернутися до Еваліна щодо коментарів по буровій машині Ranger DXi.
Hi, Evelyn.
Еваліна, привіт!
Hi, nice to meet you.
Дуже приємно вас бачити тут.
Me too. So, what are you doing here?
Чим займаєтесь?
Uh, I'm a product manager at Sandvik Surface Division, uh, responsible for our top hammer drill rigs, D X I, D X, uh, and smaller Commandos and Dynos.
Я продакт-менеджер у наземному підрозділі і відповідаю за наші найкращі бурові установки з верхнім перфоратором D X та менші Commando і Dino.
Nice.
Yeah,
You know, the Ranger is unique machine.
Знаєте, Ranger – це унікальна машина.
it is.
Uh, and uh, we don't have such uh, drill rig in Ukraine yet, but I'm confident someday we will have such machine also.
Ми ще не маємо такої бурової установки в Україні, але я впевнений, що колись і в нас буде така машина.
If we look in, in uh, evolution of the drill rig, uh, Ranger, we are seeing that these machines became more bigger and more powerful.
Якщо ми подивимося на еволюцію Ranger, то побачимо, що ці машини стали більшими і більш потужними.
Yes.
And uh, we could drill with this unit hole diameter like one fifteen or even one twenty-seven millimeters, where Panteras dominate.
Тепер з новим інструментом ми можемо бурити свердловини діаметром сто п'ятнадцять або навіть сто двадцять сім міліметрів, де завжди домінували пантери.
How Ranger competes with Pantera?
Як Ranger конкурує з Пантера?
This is interesting question.
Це цікаве питання.
Yes, uh, yeah, uh, D X I is very, very good and reliable machine.
Так, так, D X I дуже-дуже хороша і надійна машина. Коли вибираєш бурову установку між цими двома, звичайно, треба звертати увагу на діаметр свердловин, глибину свердловин і схему буріння.
Between Pantera, when, uh, choosing the, uh, rig between those two, of course, the hole diameter and the hole depth and the drill pattern.
Це головні речі, які клієнти повинні врахувати.
That's the main, main uh, things that, uh, customers should consider. Uh,
D X дев'ятсот десять i має розмір свердловини до ста сорока міліметрів,
the hole size is, uh, up to one forty millimeters, when, uh, Pantera is, uh, up to one fifty-five millimeters.
тоді як Pantera до ста сімдесяти восьми міліметрів.
So when a customer requires, uh, bigger holes, Mm-hmm.
Отже, якщо клієнту потрібні більші діаметри, то, звичайно, Pantera – це правильний вибір.
then of course, uh, Pantera is the right, right choice. And also when, um, when, uh, deeper holes are, are required, then, uh, Pantera has a more powerful drillers available, uh, and a bigger compressor as well.
А також, коли потрібні більш глибокі свердловини, тоді Pantera має більш потужні гідроперфоратори, а також більший компресор. Так що в цьому випадку Pantera буде правильним рішенням.
So in, in, that, in, in those cases, Pantera would be the right, right solution. But on the other hand, uh, D X I has a turning elbow structure, so that enables to drill, uh, more holes from one setup, uh, and gives, of course, more efficiency and, uh, uh, keeps the operations running, uh, from the one setup, and, and, uh, no tramming between the holes are required.
З іншого боку, D X I має поворотну конструкцію, що дозволяє бурити більше свердловин з однієї стоянки, що, звичайно, дає більшу ефективність і дозволяє виконувати багато операцій з одного місця. Не потрібно переїжджати на кожну свердловину.
How many holes you can drill in one setup?
Скільки свердловин можна пробурити за одну стоянку?
Mm, tough question.
Ох, це складне питання.
It depends on the pattern, but, uh, I would say like, uh, four to five.
Залежить від того, яка сітка. Але я б сказала, що від чотирьох до п'яти.
Uh-huh.
Непогано.
Так, непогано, непогано.
No, not bad.
Площа покриття близько п'ятдесяти п'яти квадратних метрів.
Uh, the coverage area is, uh, about fifty-five uh, square meters.
Як це впливає на витрату палива при пересуванні машини в порівнянні, наприклад, з Пантера?
How it uh, affects the fuel consumption when you move machine less than Pantera?
Of course, it, it, it affects a lot, because then you don't have to tram between the holes.
Звичайно, це дуже впливає, тому що не треба топтатися між свердловинами.
Okay, so uh, what the fuel consumption could be on the Ranger, on
А яка витрата палива, наприклад, при діаметрі сто п'ятнадцять
Uh,
the one fifteen millimeter hole?
міліметрів, ну, в хороших скельних умовах?
so if we compare to, uh, Pantera T B I, uh, and D X I, uh, on, uh, percent utilization rate, uh, I would say like, uh, Pantera is about twenty-seven liters, when D X I is, uh, about twenty, twenty-two liters.
Ну, це завжди залежить від конкретного випадку. Якщо порівнювати Pantera та Ranger, я б сказала, що Pantera витрачає близько двадцяти п'яти до двадцяти семи літрів на годину, тоді як D X I близько двадцяти до двадцяти двох літрів.
But, um, of course, it depends on, on the con like a condition, what kind of rock and environment.
Але, звичайно, це залежить від умов, типу породи та навколишнього середовища.
So it's not always like an exact value.
Тож це не завжди точне значення.
Зрозуміло. Добре, а яке обмеження по глибині буріння цієї установки?
You mean the hole depth?
Ви маєте на увазі глибину свердловини?
Uh, it depends on the selected tool, uh, but maximum hole depth for, uh, D X I, uh, nine ten, uh, D X, uh, nine ten, <laughs> D X I nine ten, uh, is, um, about, uh, thirty, thirty-four meters, but depends on the selected tools, so that can be reached with, uh, T fifty-one and C
Так, це залежить від обраного бурового інструменту. Максимальна глибина буріння для D X дев'ятсот десять i становить близько тридцяти чотирьох метрів, яку можливо досягти за допомогою інструментів T п'ятдесят один і C T п'ятдесят п'ять.
Mm-hmm.
T Five tools. And if, for example, uh, selected, uh, uh, C T sixty-seven tools, then there is, uh, it's not possible to, to have so many rods on the
Якщо, наприклад, вибраний інструмент сі ті шістдесят сім, то на касеті не може бути стільки штанг, бо вага є обмежуючим фактором.
Ага.
cassette, so that, that is limiting.
Але максимум тридцять чотири метри.
But maximum is, uh, is forty, forty, uh, thirty, thirty-four meters.
Meters.
Yeah.
Так, я розумію. Кому ви порекомендуєте Ranger?
Whom you will recommend Ranger?
Well, all the, all the customers that are drilling, uh, in the quarries, uh, in uh, like a bigger in infra work sites, uh, who are willing to try out our nice automation features.
Ну, всім клієнтам, які бурять в кар'єрах, на великих інфраструктурних проектах, які хочуть спробувати наші прекрасні функції автоматизації. Якщо порівнювати класичний Ranger та цей ді екс ай, то на борту більше автоматизованих функцій.
Uh, if we compare to classic Ranger and this, uh, D X I, uh, then more automation features are on board. So, uh, reliable machine.
І це дуже надійна машина.
So I, I suggest to, to, <laughs> to try.
Тож я пропоную спробувати.
<laughs>
Okay, okay, thank you so much.
Гаразд, гаразд. Дуже дякую.
Thank you.
Evelina, thanks
Евеліна, дякуємо
Thank you.
for your advice.
за пораду. Ми будемо
Thank you.
So we will recommend customers in Ukraine to buy so nice, beautiful drillrig.
рекомендувати клієнтам в Україні купувати такі гарні і ефективні машини. Дуже вам дякую.
Thank you.
Thank you so much.
<laughs> Thank you.
Поспілкувавшись з Евеліною, ми вирішили показати вам більш детально цю бурову машину. iCAB – це State of the Art від Sandvik. Це просторий, комфортний та тихий офіс оператора з чудовим оглядом. Погляньте, яка чудова видимість з місця оператора. Простора кабіна, тому що тут є ще місце для тренера позаду, який забезпечить ефективне навчання вашого кандидата на оператора буровика. Комфортна, тому що кліматична система з ефективною фільтрацією свіжого повітря HEPA контролює зазначену температуру всередині кабіни. Надлишковий тиск у кабіні захищає внутрішнє середовище від пилу. Шторки вікон дозволять захистити оператора від жалючих променів літнього сонця. За бажанням ви навіть можете додатково оснастити кабіну пилососом або сумкою-холодильником. Спеціально підібране скло, шумоізоляція, підвіска кабіни та її кріплення забезпечують зниження вібрацій та шум до сімдесяти трьох та п'яти децибел. Щоб зрозуміти рівень шуму, наведу вам порівняння. Рух на жвавій вулиці – це шістдесят один шістдесят сім децибел. Або, наприклад, пральна машина під час вижиму виділяє шум біля сімдесяти децибел. Металеві захисні грати легко відкриваються для очищення лобового скла. Всі кабіни обов'язково сертифіковані за системами безпеки ФОПС РОПС. Щодо управління, то тут зручно все. Джойстики, перемикачі, всі під рукою. В досяжності руки комп'ютерна панель керування TEAM з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, створеного для простого та швидкого керування машин. На моніторі ви побачите всі дані про стан машини, бурові параметри, статистику та інше. Система дозволяє бурити свердловину в ручному або автоматичному режимах. Із нашого досвіду оператори люблять автоматичний режим.
Бо він працює, надійно працює. Тім підтримує всі опції бурової установки та просунуті функції відстеження несправностей та дає рекомендації по їх усуненню. Система управління буріння поєднує людину і машину для досягнення максимальної продуктивності цієї кооперації. Зручна система автоматичних звітів на веб-основі MySandvik дає уповноваженій особі простий та швидкий доступ до щоденної щомісячної звітності. Новий щоденник оператора дає оператору можливість збирати та зберігати інформацію про свердловину під час буріння для використання цієї інформації пізніше маркшейдером або майстром-підривником. Камери заднього виду також зручна опція, бо надають оператору інформацію щодо безпечного пересування машини. Чесно кажучи, iCAB – це все, про що може мріяти оператор бурової машини. RangerDXi представлені двома моделями D X вісімсот десять i та D X дев'ятсот десять i. Поворот на двісті дев'яносто градусів, зчленована стріла незамінні при роботі на нерівних уступах, особливо на розкривному горизонті. На машинах використовуються двигуни Volvo. З огляду на діаметр свердловин, для українського ринку, звичайно, більш цікава модель D X дев'ятсот десять i. З тридцяти кіловатним гідроперфоратором та оновленою касетою установка може бурити найбільшим інструментом сі ті шістдесят сім свердловини глибиною до двадцяти чотирьох і п'яти метрів, що в більшості випадків більш ніж достатньо. Незамінна машина для складних умов буріння. Тож зверніть на неї увагу, а ми підемо далі і поспілкуємося з Ярно Віїтаніємі щодо оновленої моделі Pantera D P тисяча п'ятсот десять i.
Okay, Jarno. Nice to meet you here.
Вітаю! Як справи?
Nice to meet you too.
Чим ви тут займаєтесь?
What are you doing here?
Um, I'm uh, working as a product manager in Sandvik.
Я працюю продакт-менеджером у Sandvik. Ми виробляємо наші бурові установки у Тампере, Фінляндія.
Uh, we are producing our surface drill in Tampere, Finland. Uh, I have been in the Sandvik already almost twenty years, and my responsibilities are for the mining side of the bigger uh, surface drills.
Я в компанії Sandvik вже майже двадцять років і відповідаю за великі бурові установки для відкритих гірничих робіт.
Чудово! Знаєте, у нас в Україні теж є пантери, і це добре всім відома бурова установка.
Nice. You know, we have uh, Panteras in Ukraine too, and it's well-known uh, drill rig. And uh, for example, uh, Rockservice has one unit from two thousand eight, and uh, this unit already operated fourteen thousand engine hours and over eight thousand uh, uh, percussion hours, and still uh, all components original.
Наприклад, у нас є одна машина з дві тисячі восьмого року, і вона вже відпрацювала майже чотирнадцять тисяч мотогодин і вісім тисяч ударних годин. При цьому всі компоненти оригінальні. Так що ми абсолютно задоволені надійністю «Пантер».
So we are absolutely happy with the reliability of Panteras in Ukraine.
В дві тисячі двадцять першому році ми завезли в Україну дві «Пантери ді пі тисяча п'ятсот ай інтелектуальні.
And uh, two thousand twenty-one, we have supplied two uh, D P fifteen hundred i machines, intelligent.
Протягом чотирьох років ми поставили тільки одну запчастину.
And uh, during four years, we just repair, just supplied one spare part for our customer, and they are absolutely uh, happy with this Pantera fifteen hundred, with this uh, very robust And uh, good drill.
Клієнт абсолютно задоволений цією хорошою і дуже надійною буровою машиною «Pantera ді пі тисяча п'ятсот ай. Що ж ви зробили в новій D P тисяча п'ятсот десять ай?
You have done with this new fifteen ten.
Так, я хочу повернутися до вашого коментаря.
Yeah, I, I want to come back to your comment. So this machine is really designed for the harsh environment globally.
Ця машина дійсно розроблена для найскладніших умов у світі.
So it's operating uh, more than two thousand five hundred units globally with the different very harsh, uh, mining construction, uh, environment.
Наразі у світі працює понад дві тисячі п'ятсот установок, які працюють у різних дуже суворих гірничих умовах. Тож вони добре відомі як надійний продукт.
So they are, uh, well known to be reliable, uh, product.
Але для цієї модернізованої моделі D P тисяча п'ятсот десять i ми підняли цю надійність ще на вищий рівень.
But for this upgraded, uh, D P fifteen ten i, we putting this, uh, uh, reliability even to the another level.
Ми також підвищили продуктивність установки, застосувавши новий гідроперфоратор R D тисяча сімсот сорок, який тепер доступний для цієї бурової установки.
So we, and also we have improved the productivity of the unit by, uh, uh, bringing the new, uh, R D seventeen forty drifter, uh, available for this drill.
Тож у нас є дуже потужний сорокакіловатний перфоратор як опція.
So we have a very high powerful forty kilowatt drifter as an option, option for this, uh, fifteen ten i.
Опція для цієї тисяча п'ятсот десятої машини.
Mm-hmm.
Тож, коли ви почнете виробляти і поставляти на ринок ці машини?
So, and when you start to produce this and uh, deliver to market these machines?
Ми нарощуємо виробництво після літа цього року.
Uh, we are ramping up the production during after summer this year, so you will see this, uh, products in uh, autumn, uh, end of the year.
Тож ви побачите цю продукцію восени, наприкінці року. Отже, поставки в Тампере розпочнуться восени цього року.
So production in uh, Tampere will, will start up in autumn time this year.
Тож клієнти можуть зробити попереднє замовлення вже зараз?
Uh-huh. So customer even could they do pre-order right now?
Так, цей продукт доступний у нашій торговельній мережі, тож клієнти можуть робити замовлення на цю нову, модернізовану машину.
Yes, uh, so that, uh, this product is available from our, uh, our sales network, so we can place an order for this new upgraded unit.
Отже, знаєте, я бачив тут ланцюгову подачу.
So, uh, you know, I saw the chain feed here.
Яка причина використовувати ланцюг, а не трос?
Uh, why the reason to use uh, chain instead of rope?
Так, по суті, ця ланцюгова подача є опцією для Pantera D P тисяча п'ятсот.
Yeah, so basically this chain feed is an uh, option for this, uh, Pantera D P fifteen ten i, and um, it is uh, because some conditions it really is, the, it's very harsh conditions.
І це тому, що в деяких екстремальних умовах, тобто ви працюєте в дуже агресивних умовах, у вас є вода і складні умови для тросу,
Uh, you have a water uh, and, um, uh, and um, difficult rope conditions.
термін його служби може бути занадто низьким.
You might uh, have a service life of the ropes uh, to getting too low.
Тому ми спроектували цю систему так, щоб термін служби був дуже довгим.
So we have uh, engineered this system that the service life will be very long.
Тож ми очікуємо, що термін служби цього ланцюга в цій машині становитиме від шести до семи тисяч годин.
So we are expecting more than six to seven thousand hour service life of this chain uh, in this machine.
Як щодо RockPulse?
What about rock pulse? We heard that many things about this new uh, device.
Ми багато чули про цей новий пристрій. Як це впливає на термін служби бурового інструменту та продуктивність?
Uh, how is it affect to the uh, lifetime of rock tools and uh, productivity of uh, drill rig?
Mm.
Я можу сказати кілька слів про RockPulse.
Uh, I can uh, tell you a few words about the RockPulse. So it has been available for this Ranger D X I model that uh, you were discussing with Elli uh, previously uh, already, uh, I would say six years.
Отже, він доступний для цієї моделі і моделей D X, і, які ви обговорювали з Евалінна, вже, я б сказав, шість років.
But now we are little by little introducing the other models also.
Але зараз потроху ми представляємо і на інших моделях.
So the RockPulse is a system where uh, it aiding, uh, giving the help for the driller to set up the hammer drill to be matched the right drilling setting in different conditions.
Отже, RockPulse – це система, яка допомагає оператору налаштувати перфоратор на правильні параметри буріння в різних умовах.
And, um, from D X I, I have, I have learned that, uh, those machines with equipped RockPulse, they have been reaching very good level of Rock Tools life.
З досвіду компанії я знаю, що машини D X I, оснащені системою RockPulse, досягають дуже високого рівня довговічності бурового інструменту. Це означає, що в кінцевому підсумку ви знизите собівартість бурометра.
So we are expecting to see the same in here in the D P I. Mm-hmm. So it means that, uh, eventually you lower down your cost per meter, but still time remaining the good and even higher productivity, uh, of your drill
При цьому продуктивність вашої бурової машини залишиться такою самою або буде ще вищою.
Як щодо хвостовика?
What about shank? Because as I know, we need special shank to use this system.
Тому що я знаю, нам потрібен спеціальний хвостовик для використання цієї системи.
Uh, is it expensive or?
Це дорого чи ні?
Um, there is a slight uh, price difference against the standard shank, but uh, we have seen, at least in uh, Ranger D X I, that this slight uh, change, uh, the increase of the price is will be compensated by the increased lifetime of the drill steel.
Є невелика різниця в ціні порівняно зі стандартним хвостовиком, але ми бачили, принаймні в моделях D X I, що ця невелика зміна, збільшення ціни буде компенсована за рахунок збільшення терміну служби бурового ставу.
So we are we are seeing the overall cost uh, still going uh, down for, for uh, drilling.
Отже, ми бачимо, що загальні витрати на буріння все ще знижуються, тому клієнт буде радий використовувати такий пристрій.
So customer will be happy to use such device.
Yeah, customer uh, will see the difference uh, by lowered cost per meter.
Клієнт побачить різницю в зниженні вартості за метр.
Super. Thank you. Thank you so much.
Дякую, Ярно.
Thanks a lot.
Thank you. Thank you.
Sandvik випускає три моделі бурових машин серії Pantera. Різниця між ними – це діаметри свердловин і пов'язані з цим потужності гідроперфораторів, компресорів та двигунів. Щодо кабіни Пантери, вона така ж зручна, як і iCAB. Теж є місце для тренера позаду оператора, все управління під рукою. Кабіна стала на шість децибел тихіше порівняно з попередньою, за рахунок більш товстого лобового скла з сонцезахисним шаром. Окремо зверну вашу увагу на гідроперфоратори нової серії ер де тисяча сімсот. Це моделі потужністю двадцять п'ять, тридцять п'ять та сорок кіловат. Вони мають відмінні бурові характеристики, новий активний стабілізатор. Все це дає на п'ятнадцять процентів ефективніший удар в порівнянні з попередніми моделями та забезпечує менше споживання палива. Також нова легка конструкція головки промивки дозволяє швидше замінити хвостовик. Зазнав зміни і двигун. Тепер це кат сі дев'ять крапка три, який споживає на п'ять літрів менше палива на годину порівняно з попереднім сі одинадцять. В моторному відсіку, як і раніше, все розташовано дуже зручно. Все можна обслуговувати з рівня землі. Ба навіть механік може зайти всередину моторного відсіку і отримати доступ до всіх компонентів. Це просто крута штука. Я знаю, механіки оцінять таку зручність. Тож, якщо вам потрібно багато метрів, то це ваша машина. Машина з великим потенціалом. Поєднання нового потужного гідроперфоратора ер де сімнадцять сорок з новим буровим інструментом сі ті шістдесят сім та новим двигуном очікувано здивує вас своєю високою продуктивністю, прямолінійністю свердловин і низькою собівартістю бурометру. У нас в Україні зараз є попередня модель такої машини – Pantera тисяча п'ятсот ай. Так що за бажанням попробувати Пантеру на вашому кар'єрі, будь ласка, звертайтесь, ми організуємо. Ну що ж, наш репортаж з Bauma двадцять двадцять п'ять добігає кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво почути про новинки від Sandvik, і ми очікуємо побачити вас знову тут, на Bauma двадцять двадцять вісім. До зустрічі!